Артем, ми в чудовій квартирі. Що це за квартира, де вона знаходиться і що ви з нею робите?
Це ЖК Новопечерські Липки, які знаходяться в Печерському районі біля метро Дружби Народів.
Супер.
Ось, як ви маєте, це квартира з гарним дизайнерським ремонтом. Як ви можете бачити, тут система відеоконтролю, тепла підлога.
Мраморна тепла підлога, гарна, дуже гарна.
Да, дуже. Ви можете бачити велику кімнату. Ця квартира однокімнатна, має 70 квадратів. Тут великий простір, як ви бачите, люстри венеціанські, аж три знаходяться. Тут не, да, тут ця квартира має дуже гарний вигляд, вона знаходиться на 12 поверсі.
Який гарний вигляд.
Як ви бачите, тут сонячна сторона, де ви можете бачити, ну, краєвид на Дніпро, на лівий берег Дніпра.
Це двоспальне ліжко?
Так, це диван двоспальний, він дуже великий, він отак розкладається. Тут три людини може поміститися.
Скажи мені, будь ласка, тут має бути якась гардеробна чи постірочна кімната?
Так, тут невеличка кімнатка, де знаходиться пральна машина, сушарка.
Супер.
Да. І її можна використовувати як і гардеробну, тобто дуже.
Дуже зручно. Слухай, велика кухня.
Да. Тут дуже.
Велика і гарна, красива.
І ви бачите, вона дуже як дизайнерськи зроблена в одному такому кольорі, білий, такий перламутровий колір, де всі тона підібрані під цю кухню.
Чуєш, ну взагалі люди знаходяться основний час на кухні. І тут приємно, нічого не давить.
Так. Да. Ви можете бачити тут техніка Міла, це індукційна плита. Потім ми бачимо тут посудомийна машина,
Холодильник вбудований.
холодильник вбудований, да, в такому стилі дизайнерському, дуже такий великий.
Угу. Угу.
Можете побачити з морозильною камерою. Також тут у нас, ви бачите, має кондиціонер і в кімнаті, і на кухні є. Такий дуже класний, прозорий, зручний, круглий стіл з трьома стульцями.
Зручний. Зручний, так. Це мікрохвильова, це кофемашина.
Кава-машина, та кава-машина, де можна робити дуже гарний кофе технікою Міле, заварювати смачну каву Сідати за цей стіл і зранку пити каву і
Любуватися.
любуватись таким краєвидом. Тут дуже затишно.
Супер.
Да. Квартира дуже простора.
Скільки вона коштує?
Під оренду $1300 за місяць.
За місяць.
Да.
А треба внести перший і останній.
Перший і останній місяць. Так.
Супер, мені подобається.
Так, і ще ми хотіли показати квартира
Супер. Телефонуйте і заїжджайте. Місце гарне, поруч метро, поруч вся інфраструктура, одна із найкращих інфраструктур в місті, і квартира бомба.
ЖК Новопечерські Липки.